Всім доброго дня! Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, сьогодні в нас основна культивація під посів сої. Хочу зазняти сьогодні відео, е, по цьому всьому процесові, так як я в цьому році буду писати, е, курсовий проект. Е, це так по-нов-, по-новому називається. По-простому це де-, диплом бакалавра. Е, і я буду порівнювати, я буду порівнювати, е, сою, посіяну по кукурудзі. Як бачите, в нас ось поле після кукурудзи, основний обробіток, е, оранка. І також в мене буде поле по ячменю ярому. Е, також основний обробіток оранка. Е, що ми робимо? Що ми робимо? Дивіться, було поле по кукурудзі. Е, була тут кукурудза, яка сипнула вісім тонн із гектара, тому що у нас було маловато опадів, але тим не менш ми й цьому раді. Е, було потім внесено по рослинних рештках, здається, до ста кілограмів, е, селітри аміачної для кращої роботи мікроорганізмів, і було виорано і закрита влага у двадцять, двадцять шостому, першого, двадцять шостого березня тире першого, двадцять шостого лютого тире першого березня. Е, значить, і приїхав я на поле робити основну культивацію. Чому? Для чого? Розказую. Перш за все, поле у нас не зовсім рівне. Плуг у нас хороший, техніка у нас, е, хороша, виорано було непогано, але ж це кукурудза, це пізня оранка, якби це дає про себе знати. І якби, як не як, саме кукурудзиня. Тому в нас поле не дуже рівне. Е, це такий перший фактор. Другий фактор, який у нас тут є дуже великий, дуже вагомий, який дуже може вплинути на урожайність, е, будь-якої культури. Це забур'яненість. Як можемо бачити, осот польовий. Це така дуже, дуже пакосна рослина. Дуже пакосна рослина, яка дуже сильно може вашу урожайність понизити. Е, тому ми заглубили культиватор наш не на передпосівну культивацію, ми його заглубили десь сантиметрів на десять. Показую. Ну, можливо, десять немає, але сантиметрів вісім точно є. Е, на вісім сантиметрів десь загру-, заглубили. Викидаємо трохи грудок, звичайно, наверх. Але ми робимо усе для того, щоб наш оцей осот польовий убрати. А також, е, хочу сказати, тут поле таке, воно йде, виходить, униз до берега. І в березі було дуже багато, е, хвощу польового. Хвоща було дуже багато. По народному сосонка. Дуже багато сосонки. Вона там була од роду віку, звичайно. А там ми ще в минулому році дали двісті кілограмів, е, Касу тридцять другого. Якби і там вона почала розцвітати прямо. Тому робимо ми культивацію для того, щоб виконати дві операції. Це вирівняти ґрунт перше. Як бачите, виходить доволі непогано. Наше вирівнювання. Ось так воно виходить. І також знищення бур'янів. Буде тут ще виконана передпосівна культивація на меншу глибину, але це буде пізніше. Сою ще не сіємо, знаю, там ажіотаж зараз у людей. Чи сіяти, чи не сіяти, кукурудза, соняшник, все, що хочеш, все, що хочеш. Так як в нас виходить. Да, йде багато солярки, мабуть, літрів десять іде. Але, але ми робимо так, як воно має бути. Дві культивації, основна і передпосівна. Будемо молитися на дощ, тому що якщо не буде дощу, то ті грудки можуть нам погану погоду зіграти. Е, значить, ситуація яка? Бачите, мало залишилося, що, що я тут показую. Е, отжали в мене сьогодні зранку трактора, я приїхав, настроїв, все зробив, почав, зробив чотири оборота. Приїхали до мене, отжали трактора, сказали, їдь роби комбайна. Ну, робить комбайна, так робить комбайном. Е, лапи. Лапи відполіровані, як бачите. Наш культиватор Велесагро. Велесагро, як бачите, оце дуже велику роль відіграє на знищення осоту польового. Що тут сказати, не знаю навіть. Е, по налаштуваннях культиватора. Така глибина, ось тут середня проставка і маленька. На культивації під ячмінь ярий я робив, тут була е, велика проставка і маленька, тобто глибина була зменшена. А тут збільшив глибину для того, щоб зробити хороший фон поля і плюс е, е, знищити бур'яни. Так, зараз покажу, що воно виходить. Значить, е, получається, униз їжджу другою передачею, під гору їжджу першою передачею. Тому що трактор він реально складно під гору їхати другою передачею. Е, робити так, щоб тракторів було дуже важко, якби так насилувати його не збираюся. Техніку люблю, ціную і якби е, роблю так, як вона може. Ось так. Так, друга передача. Друга передача, культиватор. Опускаємо. Все. Полетіли. Хорошо, це пелеті згорів.
Зараз вікно відкрию, покажу. Фон робиться просто бомба. Фон просто бомба виходить. Одне тільки, що ми сушимо ґрунт. Але ну що поробиш? Така необхідність. Якщо сою посіяти по нерівному, то як же ж її зібрати тоді? Ось так воно проходить, обороти хороші, стабільні, температура сімдесят градусів, стабільна. У нас згори взагалі бомба йде. Знаходжусь на другому полі нашого експерименту. Е, сьогодні вже п'ятнадцяте квітня. Е, так, такий переривчик. Значить, що хочу сказати, між нашими полями відстань буквально е, та два-три кілометри десь. Буквально два-три кілометри відстань між нашими полями. Е, знаходжусь на полі по ячменові. Е, значить, отакий фон. Глибина у нас та сама. Значить, за цей час трішки все змінилося. Е, що змінилося? Передають нас дощики. Післязавтра має в нас дощик бути, і зараз, в принципі, щось таке прокапає. Якби. І робимо одну, мабуть, культивацію. Мабуть, у нас буде одна культивація, не буде передпосівної. Ну, в принципі, це буде видно. Це буде видно, тому що завтра ми збираємося сіяти кукурудзу. Що сказати по цьому полю? Грунти приблизно одинакові, що тут, на цьому полі, що на тому полі. В принципі, однакові ґрунти. Тут був ячмінь, один такий нюанс. Перед ячменем був соняшник, який я виорав, переорав. Неправильно я зробив, взагалі неправильно зробив. Чому? Тому що тепер по ячменеві я знову виорав і бачимо наш результат.
Ну, в принципі, я думаю, що все буде хорошо. Трішки ми реанімуємо цей ґрунт, тому що я бачу, він прям якийсь забитий після того соняшника, як я його виорав. Прямо якийсь, я не знаю. Прямо такий блідий, такий забитий, я не знаю, чому так. Буду трішки уникати вже такої культури, як соняшник, не подобається вона мені сама по собі. По забур'янності тут поле більш-менш чисте. Я думаю, ми це все діло проконтролюємо, тут взагалі без питань. Гліфосат в поміч. <laughs> Так, ось таке діло. Є в нас тут сходять бур'янці, як бачимо. Ого, вже й лобода пішла. Нічого собі. В принципі, така ситуація. Глибина та сама в нас. Та сама глибина. Робимо усю культивацію, всі площі я покультивував майже, оце тут залишилось буквально трішки. Е, тому що піде дощик, посіяти ми вже не встигнемо до цього моменту, та й рано якби було. Якби сьогодні п'ятнадцяте, вже можна, в принципі, щось починати так сіяти. Е, можна починати сіяти. Якби раніше не хочу я сіяти. Рано, рано. Піде дощик, воно трошки промочиться, і ми якраз, ну, вологий ґрунт, його посіємо, все буде хорошо. Е, що ж, буду закінчувати відео, бо прокрапає дощик. Таке воно щось незрозуміле. Буду закінчувати, буду далі пекти. Всім удачі!